Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні роблю ремонт даху на наших навісах. Бачите, який вітерець гарний. Вчора ввечері трошки робила, але вже було темно і складно було вам щось показати. Тому показую те, що зробила, і те, що зараз роблю ще. Зробила я ось цю частину, де зараз лежить пару зверху шиферин. А роблю там, де ось дощечки. Треба підняти трошечки вгору дах, тому що середина просіла. Моє завдання зробити цю середину. Я просто-напросто тут ось підняла за рахунок старих дощок з даху нашого будинку, вон який у нас красивий зараз дах, завдяки організації ЗОО. І ці дошки, які також залишилися з даху, зараз використовую для підняття, щоб не підтікав дощ на все, що стоїть внизу, тому що там зберігається зерно, і зараз буде ще зберігатися там гвіздочки різні. Тому потрібно, щоб і стоїть електропастух, і нам потрібно, щоб була краса. Подивіться, як гарно. Сіно, простір. Огляд у мене тут найпрекрасніший, навіть місто видно. Ось так це все виглядає зблизенька. Тут е, дуже великий перепад. Як їм його показати? Ну, от, бачите, руки моєї навіть не вистачає по висоті. Зараз закріплю шифер гвіздочками шиферними і буду класти тут. Ну що, я вже майже завершила роботу. Поклала ще одну дощечку через усе і зверху кладу шифер. Я завершила ремонт і сижу на <laughs> прекрасному даху, який я відремонтувала. Тож ми майже підготовлені до зими. Ось така краса в мене вийшла. Стріха прекрасна.
А там он електрики портять мені електропастух, не спитавшись, де можна заїхати. Хамство і тільки. Ось так виглядає дах зсередини. Бачите, які були підтьоки води сюди. От зараз вже, я думаю, що ми справились і буде все добре. Це наше зерно тут зберігається, і пляшечки для Зе Се У, і електропастух. Хто не бачив з ним відео, перегляньте обов'язково. Осінь. За мною в місті сирена, а шовковиця пендула втретє народила свої плоди. Троянди квітнуть. Ану, скуштуй.
Одна
Одна тільки ще. Там.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Хто не бачив, як ми саджали її в минулому році, переглядайте наше відео на нашому каналі Кінна база Полуботки.
Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти, репости та за підписку на наш канал Кінна база Полуботки. Поступово осінь набирає оберти. І зараз ми милуємося прекрасними заходами сонця
Угу.
у вересні на рівнодення. Українці – переможці! Пам'ятайте про це та йдіть до перемоги кожного дня!